Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк. Вітання, пане Вікторе, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Пане Вікторе, ну от минув рік війни і нарешті закінчилася епопея із літаками для України. Я пам'ятаю, що в березні минулого року була інформація, що Польща нібито готова нам поставити МІГи. І ось, на жаль, рік тривала ця вся епопея, і нарешті знаємо, що Польща нам передасть чотири МІГи, двадцять дев'ять, а Словаччина аж тринадцять мігів. Розкажіть, будь ласка, наскільки нам ці МІГи необхідні зараз і наскільки вони можуть змінити ситуацію в наших повітряних силах і взагалі ситуацію на фронті?
Безумовно, повітряні сили Збройних сил України під час року війни зазнали певних втрат. Як виявилося, ці втрати, по-перше, не, не критичні, по-друге, не такі великі, як очікували, як розповідає наш противник. Але, безумовно, вони є. Отримання літальних апаратів, в нашому випадку бойові винищувачі, це дуже серйозне посилення наших можливостей щодо патрулювання повітряного простору держави, перехоплення повітряних цілей, котрих зараз у нас багатенько, це і крилаті ракети, і безпілотні літальні апарати іранського виробництва різних типів. Всьому цьому винищувачі мають дати ради. Що стосується ситуації на фронті, противник практично не застосовує ударну авіацію в глибині території України. Атакуються цілі на передньому краї. Відповідно, з цими задачами досить успішно справляються військове, військова протиповітряна оборона. Раз на два-три дні ми бачимо повідомлення або збитий штурмовик російських військово-космічних сил, або ударний вертоліт. Тому наявність винищувачів – це така страховка, котра нам допоможе, ну, утримувати більш стабільну ситуацію саме над тиловими районами, над об'єктами інфраструктури, там, де наземні підрозділи протиповітряної оборони, на жаль, з фізико-географічних умов чи з якихось інших причин не можуть перехоплювати повітряні цілі.
Тобто ось ці винищувачі, вони не будуть залучатися до якихось повітряних боїв над територією зони конфлікту?
Над зоною конфлікту ми не бачимо дуже давно, приблизно з півроку, винищувальної авіації противника.
Угу.
Останній випадок, коли ми щось про неї чули, це перехоплення над нейтральними водами Чорного моря двома винищувачами Су двадцять сім російськими американського безпілотника «Ріпер». До цього я не можу припомнити, коли взагалі російські винищувачі появлялися над територією України.
Угу. Тобто рашисти настільки бояться сюди залітати, що вони можуть боротися лише з американськими дронами безпілотними?
Зокрема, і це також. Вони зазнали досить серйозних втрат, триста, здається, два збитих українськими збройними силами літальних апарати. Вони збиваються, як правило, разом з пілотами. Пілот або гине, або потрапляє до полону. Відповідно, мінус триста пілотів, а до е, першого етапу агресії проти України Росія залучила найкращих, відповідно, мінус триста найкращих щонайменше. Тому страх, втрати, е, деградація повітряних е, систем, які є на озброєнні Російської Федерації, це все відіграє певну роль, і повітряних боїв в глибині території України ми не спостерігаємо, ну, дуже давно.
Пане Вікторе, водночас бачимо, яку істерику влаштували у Путіна, зокрема його прес-секретар Пєсков через передавання Україні міг двадцять дев'ять від Польщі та Словаччини. Там пригрозили Україні ще більшими стражданнями через цю подію.
Найбільше ми страждаємо через те, що у нас неадекватний сусід на Сході. Але це тимчасово.
Пане Вікторе, ну і ви згадували про те, що ось ці винищувачі міг двадцять дев'ять, вони зможуть збивати дрони, а наскільки ефективно використовувати саме винищувачі проти цих шахідів, які, до речі, і минулої ночі теж атакували навіть в західній області України.
Пілот з позивним Карая продемонстрував, що це зробити можливо. Проблема в тому, що мінімальна швидкість винищувача приблизно в три рази більша, ніж максимальна швидкість дрона.
Так.
От в цьому і полягає проблема, але це вирішується за рахунок льотної майстерності.
Угу. Пане Вікторе, стосовно дійсно спеціалістів, які зможуть якраз керувати цими літаками, які нам надають Польща і Словаччина, чи дійсно в нас є достатньо фахівців, які вже хоч зараз готові сідати за штурвал?
У нас на сьогодні достатньо, не так багато, як хотілося б, але вони є. Свого часу на території України розполагалися військові навчальні заклади, які готували як пілотів, так і інженерно-технічний склад для авіації. Тому є школа, є база, накопичений певний ресурс. Я вважаю, що на першому етапі, коли ми отримуємо знайому нам техніку, у нас достатньо пілотів, які спроможні сісти за штурвали.
А чи відомо вам про модифікації цих міг двадцять дев'ять і чим вони відрізняються, і, зокрема, і польські, і словацькі, і які нам би більш підійшли?
Технічні подробності мені невідомі, але за тридцять років останніх, зокрема, із них двадцять приблизно, коли Словаччина і Польща набули членство в НАТО, певні роботи з удосконалення авіоніки, систем зв'язку, безумовно, проводилися, але в якій конфігурації будуть нам передані літаки нашими союзниками, я сказати не можу.
Ну і, до речі, вже рашистські пропагандисти заявляють про те, що нібито ці літаки вже на території України, хоча ще офіційно, тобто з боку Польщі, ми не чули про такі підтвердження.
Ну, якщо слухати росіян, то вони знищують танки, котрі нам ще не передані. Я не знаю, як вони це роблять на території Сполучених Штатів, мабуть, що язиком. Тут та сама історія. Треба нагнітати, треба, скажімо так, підтримувати високий градус е, страху серед населення Російської Федерації. Ви дивіться, що робиться. Ми воюємо проти всього НАТО, не проти України. Тобто їх риторика абсолютно незмінна, нічого нового, розповідаючи про те, що вже на території України є все, що завгодно, ну, то для них притаманно.
Вікторе, і також цікаво, чи відомо вам стосовно З Р К «Куб», який разом з міг двадцять дев'ять Словаччина пообіцяла нам передати. Ну, експерти кажуть, що це не буде просто старий радянський зенітно-ракетний комплекс.
Навіть старий радянський зенітно-ракетний комплекс «Куб» був, <coughs> я вибачаюсь, був створений для озброєння зенітно-ракетних полків танкових дивізій. Тобто був потрібний мобільний, досить швидкий і маневрений зенітно-ракетний комплекс, котрий спроможний супроводжувати дії під військових частин, з'єднання саме яке на гусеницях. Відповідно, під цю задачу цей комплекс був створений. Вже тоді, в сімдесяті роки, він мав дальність ураження двадцять п'ять кілометрів, на відміну від зенітно-ракетного комплексу ОСА, котрий стріляє на, на, до п'ятнадцяти кілометрів. Тобто, навіть як його залишити в тих старих кондиціях, він вже достатньо ефективний. Але певні роботи проводилися, змінювалася елементна база, змінювалася система управління. Відповідно, під єдину систему управління протиповітряною обороною НАТО цей комплекс був адаптований. Тому це система, яка має значно більші можливості, ніж просто зенітно-ракетний комплекс Куб.
Ось ці З Р К зможуть стріляти ракетами Рім сім Сі Sparrow, які американці нам вже передали раніше.
За модифікацію зенітних ракет, котрі застосовує цей комплекс, я нічого розповісти не можу. Але це загальносвітова тенденція, мабуть, останніх двох десятиліть, коли для літа-, літаків, для зенітно-ракетних комплексів використовується одна і та сама ракета, що дозволяє економити на дослідно-конструкторських розробках. Ну і з іншого боку, це спрощує логістику постачання таких угруповань. Цілком можливо.
Пане Вікторе, ми ще хочемо говорити ситуацію довкола можливого і передачі Україні еф шістнадцять, хоча Сполучені Штати поки що заявляють про те, що вони не збираються передавати ці літаки для України, хоча вже перед тим ті самі Нідерланди згадували про те, що вони готові нам передати еф шістнадцять, але нібито для того, щоб підготувати пілотів, треба дуже багато часу. Чи вважаєте ви, що дійсно десь до півроку треба для підготовки пілота, який готовий пересісти, наприклад, з радянських мігів чи СУ на еф шістнадцять?
Для авіації Корпусу морської піхоти С Ш А пілота-винищувача готують впродовж десяти місяців.
Угу.
Якщо ми беремо офіцера, котрий має досвід, по-перше, бойовий, по-друге, він пілотом став далеко не вчора, він компетентний, і як він вижив в повітряних боях впродовж року війни, то це цілком така людина, яка спроможна за місяця три-чотири, на мою думку, опанувати інший літальний апарат. Але тут мову треба вести не про спроможність пілотувати літак, а про спроможність вести повітряний бій. Це зовсім інші компетенції, зовсім інший рівень. Ось цьому треба навчати.
Угу. То ось ці два пілоти, які зараз навчаються в Америці, про які вже було відомо, то вони навчаються саме на пілотування, чи вам невідомо, чи, можливо, і на ведення якраз повітряного бою?
Школа вищої, так сказати, майстерності Топ Ган, вона відома, про неї навіть два фільми зняли, але чи там готують наших пілотів, я сказати не можу.
Мгм. Пане Віктор, ну і з'явилася інформація про те, що один з найбільш смертоносних пілотів американських винищувачів еф шістнадцять Ден Хемптон, позивний Two Dogs, готовий осідлати, так би мовити, еф шістнадцять, якщо вони будуть передані в Україні, і допомогти Україні у боротьбі із рашистами. Як ви ставитеся до такої ідеї, що колишні пілоти, громадяни інших країн, не військові, готові воювати на літаках, якщо вони на таких літаках, якщо вони будуть передані Україні?
Впродовж лютого-березня минулого року силовий блок і парламент України прийняли всі необхідні зміни, щоб створити необхідні законодавчі умови для залучення іноземних громадян в якості військовослужбовців Збройних сил України. За нас воює іноземний легіон, грузинський легіон, полк імені Костя Калиновського, укомплектований громадянами Білорусі. Таких формувань досить багато, тобто ніщо не заважає нам залучати будь-яких фахівців, зокрема і пілотів. У нас для цього все готово.
На вашу думку, чи не призведе це до якоїсь ескалації цього конфлікту, як побоюються наші західні партнери?
По любому поводу, коли Україна здобуває якийсь бонус чи отримує чергову допомогу, нам починають розповідати про ескалацію. Ні, не призведе. Питання, хто сяде винищувач російський воювати з фахівцями, які сіли на еф шістнадцять? На цьому ескалація і закінчиться.
До речі, дуже часто чуємо в повідомленнях про те, що ось ці літаки, які збиваються, зокрема на Донеччині, що ними пілотують якраз не стільки представники російських збройних сил, скільки представники ось цього Пе Ве Ка «Вагнер».
Не зовсім так. Пе Ве Ка «Вагнер», ну, по-перше, приватна військова компанія, хоча вона має ну, такі непритаманні приватній компанії можливості доступу до важких озброєнь, зокрема і до літальних апаратів. Є факт збиття вертольота Мі вісім, який належить Пе Ве Ка «Вагнер», і була інформація про збиття одного Су двадцять п'ять, який так само належав Пе Ве Ка «Вагнер» і пілотувався генерал-майором запасу в возрасті шістдесяти п'яти років, який до того тривалий час виконував обов'язки, як я не помиляюся, заступника ДОСААФ Ленінградської області. От. А до цього був звільнений зі Збройних сил за те, що розбив Су двадцять сім, самовільно сівши і виконуючи на ньому фігури вищого пілотажу. Ну, це така історія.
Безумовно, втративши пілотів, які мали належні компетенції для ведення бойових дій у повітрі, Російська Федерація шукає будь-кого, хто готовий сісти. Що писати на літаку, для них взагалі, по-моєму, не принципово.
Угу. Пане Вікторе, ну і от той інцидент, про який ви згадували щодо американського дрона, який був збитий російськими літаками над Чорним морем поблизу Криму, на вашу думку, він вже вичерпаний, чи тут ще може бути якесь продовження?
Я ознайомився з матеріалами, опублікованими сі ен ен. Судячи з того, що вони в своїй публікації озвучили, пілоти, які на землі управляли літальним апаратом, надійшли висновку, що ситуація складається таким чином, що доцільніше безпілотник знищити по команді з землі. Безпілотник виконував розвідувальну задачу, він не мав на борту озброєння. По команді з землі він був підірваний і упав в Чорне море, і десь лежить на глибині від дев'ятисот до тисячі метрів. Це, в принципі, все. Наскільки мені відомо, Сполучені Штати вважають інцидент вичерпаним, але вони змінили порядок чергування безпілотних літальних апаратів у повітрі, вони тепер будуть супроводжуватися винищувачами В П С С Ш А.
Ну і, пане Вікторе, на сам кінець хочемо запитати вас стосовно бавовни на Росії. Зокрема, знаємо, що днями бавовнятко було у управлінні Ф С Б у Ростовській області, там загинуло декілька кегебістів. Як ви розцінюєте ось цю ситуацію? Це щось внутрішнє там ця бавовна трапилася, чи все-таки, можливо, Україна якимось чином теж допомогла?
Я певний, що Україна там абсолютно ні до чого, це швидше за все куріння в невстановлених для цього місцях, як у них і заведено на аеродромах і прочих воєнних об'єктах.
Надалі ми ще таки будемо бачити? Не лише в Ростові.
Безумовно, так, курити вони не кинуть.
Ну що ж, будемо сподіватися дійсно, що якомога частіше вони будуть курити в невстановлених місцях, і бавовна буде прилітати туди якомога частіше. Дякуємо вам, пане Вікторе. Експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Вікторе, тримаємося.
Дякую, до побачення.
До побачення.